Дощів та гроз в Україні побільшає. Зараз опади сконцентровані на півдні, сході та в більшості центральних областей. Проте вже в четвер, двадцять п'ятого травня, вони поширяться на північ та захід. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. При цьому на температуру опади не вплинуть. По всій країні буде тепло від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів. Перед вихідними двадцять шостого травня погода в Україні суттєво не зміниться. Дощі та грози очікуються по всій країні. Температура також триматиметься на комфортному рівні. На вихідних двадцять сьомого і двадцять восьмого травня погода в Україні почне стабілізуватися. У суботу дощі на заході та півночі України ослабнуть. Зливи та грози в цей день очікуються тільки на півдні, сході та в центральній частині країни. До кінця тижня стане більше сонця. Опади очікуються в більшості областей, але вони будуть слабкими. На сьогодні в багатьох областях України оголошено штормове попередження. За даними Українського гідрометцентру, вдень у південних, східних, Дніпропетровській та Закарпатській областях очікуються грози. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.